Чи існує українська балістика? Відповідь на це питання знає обмежена кількість людей, і навряд хтось вам її озвучить. Але те, що Україна працює над балістикою, розуміють усі. У 2013 році ми розробили проект оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан» або експортна назва «Грім-2», удосконалення та робота над яким тривають і досі. Усе почалося ще в 1994 році. Проект «Борисфен». Це була розробка оперативно-тактичної ракети, яка мала замінити застарілий радянський спадок. Брак фінансування, армія не в пріоритеті та ще купа проблем так і не дали Борисфену полетіти. Але частина проекту переродилася, і Україна знову почала намагатися створити свою балістику – ракетний комплекс «Грім-2».
Це приблизний аналог «Іскандер». Він також має бойову частину до 500 кг, дві ракети з однієї пускової установки. Мій погляд, мій особистий погляд, там є проблематика по шасі. Ми розуміємо, що цей ракетний комплекс в своєму задуму, в своєму початку проростав ще з радянської школи і був в якійсь частині інтегрований в вузли, механізми, те, що можна було купити у росіян. Ну, висловлюся дещо, може, некоректно, але так висловлюся. Це певний апендекс від радянсько-російської школи такого типу будування зброї повітряного балістичного нападу. Думаю, тут відповідь. Думаю, тут ще є проблема з двигунами. Думаю, тут ще є проблема з самим пальним. Знову ж таки, це виросло від них. І мій погляд, воно значно було інтегровано у їхнє технологічне поле. Війна почалася, це все відрізалося. І побудувати вже на шасі самостійному автомобільному треба то шасі шукати. Чи це наш КрАЗ, а це вже має бути 8 на 8, чи це Татра, чи це МАН, чи це Ошкош американський і тому подібне. От так багато там тих вузлів і майже немає інформації, що це все, що я говорю, це скоріше аналітичне вгадування, аніж повноцінний аналіз.
«Грім-2» – це біда не тільки для росіян, але й для людей, які роблять про нього сюжети. Адже матеріалів обмаль і чи не єдине якісне відео із цим комплексом – це парад 24 серпня 2021 року. Загалом у світі приблизно 15 країн, які мають балістичні ракети власного виробництва. Часто до них зараховують і Україну.
Я можу сказати, що у нас є великий потенціал на балістику, але давайте будемо реалістами і давайте будемо фактологами. От ми маємо фактологічно крилату ракету наземного старту типу «Фламінго». Нам її показали, нам дали її первинні тактико-технічні характеристики. Отже, цикл уже є. То треба так само дочекатися, доки з'явиться щось суто балістичне. Чи з'явиться, особисто я не маю ні найменшого сумніву.
Зараз можна лише гадати, у якому стані «Грім-2». У серпні 2024 року офіційно повідомлялося про успішне випробування комплексу. Якщо дивитися на відкриту інформацію, то це справді конкурент «Іскандеру». Їхні ключові характеристики доволі схожі. Ми вже знаємо, як збивати балістику і наскільки це складно. Цікаво ж поставити таке ж завдання перед російською протиповітряною обороною.
Росіяни мали доволі потужну систему протиповітряної оборони. Ну, найперше, якщо вже зачепили протиповітряну оборону, то коли все треба збивати, вона багато ешелонована. Це те, що збиває умовно на відстанях 150 до 200 кілометрів тільки одних пускових установок С-400, вони декларують, що мають 486. Є С-300, доволі успішний комплекс. Є 300, фаворит дуже різної комплектації. Найсучасніший С-500, їх всього 16 пускових установок. До речі, сама Москва прикрита протиракетною обороною Нудоль і Амур, це те, що в землі стоїть, тільки там у них є більше немає ніде, є ближнього радіусу, скажімо, такі як Бук, такі як Тор, чи це середнього радіусу на відстань 40-50 кілометрів, ближні відстані старенька ОСА чи найсучасніший Панцер С-1 ракетно-гарматний комплекс, який має 12 ракет ближнього радіусу дії до 5 кілометрів і дві 30-міліметрові спарені гармати упритул із старенькими, старенькими тунгусками. Є це все в них. Вони от із часів Радянського Союзу вони наклепали дуже-дуже багато. Але є нюанс. Росія гігантсько величезна. Просто неймовірно величезна. 22 тисячі кілометрів, якщо брати із сходу аж сюди до нас, протяжність кордону. Більше того, ще в 86-му чи в 85-му році Матіас Руст з Швеції прилетів і сів на Червону площу на невеличкому літаку. Тоді вже на все було діряве.
Свого часу історія Руста стала топ-темою навіть для радянських газет. 18-річний німець на маленькому чотиримісному літаку пролетів усю систему російської протиповітряної оборони, припаркувався прямо на Червоній площі і почав роздавати автографи. Німця затримали і заарештували на 4 роки, але це був сором на увесь світ. Потім почалися відмазки, що літак його супроводжували і усе бачили, але після одного з подібних інцидентів військовим заборонили збивати цивільні літаки. Інцидент цей трапився 4 роки до цього.
Пасажирський літак південнокорейської компанії збився з курсу і залетів у повітряний простір СРСР. Винищувач Су-15 піднявся в повітря, супроводжував лайнер, а потім просто його збив. Загинули усі, хто був на борту.
А з огляду на те, що наші безпілотники долають відстані вже підтверджено на 1500 кілометрів, то воно все перебуває у дуже плачевному, ну ще б не катастрофічному, але у дуже складному стані. І найголовніша добра новина для нас – це те, що свого часу турки купили один дивізіон С-400 у росіян. Є перевірена інформація, що вони кажуть туркам: продайте це все нам назад. А ще найголовніше, повноцінно, швидкими темпами, підкреслюю, швидкими темпами будувати достатню кількість як пускових установок, так і самих ракет до них не можуть. Елементарно проста аргументація. Якби могли, вони б це робили. Вони цього не роблять. Вибивати в першу чергу всі їхні залізничні вузли. 90% всього, що їде в зону боєзіткнення, їде залізницею. От і все. Вибити в першу чергу електротяги, в них вся система залізниць на електриці, вибити всі підстанції як явище і найголовніше, не дозволяти це відновлювати. Що буде на лінії боєзіткнення? Через якийсь час в солдата в окопі закінчиться все. Підкреслюю, все. Від води, їжі і звичайних патронів до артилерії. Простий приклад зрозумілий. КАМАЗ-4310 чи Урал-4320 бере на борт до 60 снарядів 152 мм. А 50-тонний вагон бере відповідно 500. Ми ж розуміємо, що якщо це все винищити і робити це постійно, отут найголовніше, постійно, але з іншого боку, які ж це мають бути виробничі потужності, щоб виготовляти таку кількість ракет, щоб ми мали їх 500 на добу хоча б місяць. Ну, ми ж теж розуміємо, що аж такий гігантський стрибок ми зробити не можемо. Все найкраще ілюструвати на прикладах. Американці на завершення війни побудували більше 300 тисяч літаків. Це фантастика. Був момент вже в другій половині 44-го року, коли з конвеєра сходив один Б-17 або один Б-24 за годину. Ну, але яка потуга на той час, яка потуга в економічному сенсі Сполучені Штати Америки. Наскільки вони сконцентрувалися, і то вони вийшли на ці показники не в 41-му, не в 42-му, а в 44-му році. Це все час, час і ще раз час.
«Грім-2» нам критично необхідний, це проект КБ «Південне», де величезний досвід будівництва ракет. Ще у 2017 і 2018 роках різноманітні конструктори та директори заводів запевняли, що комплекс і ракета вже на завершальній стадії. У 2016-му один з комплексів навіть продали Саудівській Аравії. Більше інформації немає, і, напевно, це правильно, зважаючи на стратегічну важливість цієї зброї для України.
Вони дійсно, дійсно купили одну батарею.
Одну батарею вони, чи навіть один дивізіон, це до 8 машин це є. Але тут якраз ще раз повторю свою думку. Я думаю, там дуже багато присутньо російського елементу. Дуже багато. Якщо хтось думає, що так легко одні вузли механізми, один тип електроніки, ще раз, то все інженерні школи, це все уявлення, як це все компонується, зняли і поставили різко американці. Ні. Американське там чи європейське, це так не працює. Чи це можливо інтегровувати? Можливо. А це час, час, ще раз час, це нескінченний інженерний експеримент.
А експериментувати і показувати свою винахідливість ми вміємо. Українські далекобійні дрони прямо зараз виносять російські НПЗ. І масовість – це прекрасно. Хоча ми всі чудово розуміємо, що ракети – це зовсім інший рівень. І без них вести сучасні війни надзвичайно складно.
Нагадаю, у них у межах 30 великих нафтових заводів, які можуть переробляти нафти десь в межах 5 мільйонів тонн на рік, є супергігант. Даруйте, можу помилитися, бо це таке питання зненацька. Омський – це десь 22 мільйони тонн нафти на місяць, перепрошую, на рік. Головна маса сконцентрована у європейській частині 90%. І тут може бути переворот. Чому? Техніка. Техніка. І це танків на полі бою все менше, менше, менше. Як самих по собі, так і їх заправляти треба. Хорошої бронетехніки все менше, менше, менше. Знову ж таки, штрихи. Танків можуть виробляти тільки Т-90, більше нічого. Радянський Союз мав 6 бронетанкових заводів. Ці мають один Уралвагонзавод. Все. Усе. Де їхні супермашини, зрекламовані машина бойової підтримки танків? Ну, от де воно? Якби могли, вони би давно це все поставили на конвейер. Не можуть. Точково щось роблять. Але набрати тих валів, обертів, які Радянський Союз набрав за результатами ленд-лізу, це важлива деталь, бо танків Т-34 виробили 84 тисячі. Давайте вдумаємося в цифру. 80. Звичайно, щось віддали третім країнам, велика кількість згоріла на полі бою, але де ця масштабованість у Росії? Тому треба збалансовано і розумно підходити до оцінки противника. Жодним чином не можна його применшувати, але і розганяти зайвий страх, що у них завтра з'явиться щось. До речі, стратегічний союзник Китай, крім мікроелектроніки, деяких сортів пороху, вибухівки, серйозної зброї не постачає. Серйозна зброя – це артилерія, серйозна зброя – це бронетехніка. Є там певна кількість бронеавтомобілів, невелика, це скоріше китайці експериментують, перевіряють їх на полі бою. Війна екзистенційна, або вони їх, або ми їх, або вони нас, по-іншому не буде. Де буде точка виходу, щиро я не знаю. Але чи ми до неї рухаємося? Рухаємося. Чи може бути прямий обвал Російської Федерації через якісь економічні аспекти? Може бути.